Полтавська 115-та бригада Збройних сил України отримала від волонтерів новий антидрон. Його військовослужбовцям передали представники громадської організації «Річки Полтавщини». Олександр Штейман, який є головою організації, розповідає, закупили техніку за 420 тисяч гривень.
Так як ми вже на слуху, наша громадська організація, і у людей велика довіра до нас, ми просто дали нашим учасникам групи, нашої спільноти, нашого напрямку клич, що хлопці, потрібно допомогти, бо військові звернулися, і буквально 2 місяці спільними зусиллями люди скидали кошти із-за кордону, і підприємці Полтави, і взагалі небайдужі люди, тобто скидувались, привозили, приносили кошти.
Робота ж самого антидрона проста, розповідає військовий із 115-ї бригади Олег Яроль. Одним натисканням кнопки пристрій глушить, садить, а може й повністю збити ворожі безпілотники.
Если лучшего качества, теряется картинка, включаєш, він вже працює. Ну, я думаю, що нічого страшного.
Ця заглушка діє на усі електроприбори.
В зависимости від дрона. Получається, якщо дрон поганого качества, він падає як кирпич з неба. Якщо лучшого качества, теряється картинка, і він вертається додому. Тобто, коли, так скажем, російські війська нас знімають, показують і координують арту, міномети і все остальне, в них пропадає картинка. І заново все їм треба, щоб дрон вернувся додому, знов запустити. Ну, і якщо накрутити побольше мощності, можна його просто спалити.
Вже через декілька днів цей прилад на нульових позиціях буде працювати на оборону нашої держави та наближати нас та наших воїнів до перемоги.